Мої найкращі підписники. Давайте будемо з вами снідати. Я тільки-тільки проснулася. Сьогодні неділя, вихідний день. Надо довше спати, бо завтра в мене сніданка не буде, біжу вирішувати свої справи. Боже, яка я сонна, да? Ай-яй-яй-яй. Цей сон, цей сон, а мені щоночі сниться. Ух ти, не вспіла той вже этой. Макарони. Буду їсти макарони, я буду їсти з утра. Я думаю, з утра можна їсти макарони чи не можна? З майонезом. Макарони з майонезом, бо кетчуп закінчився. Доброго дня, привіт, привіт, мій світ. Ух ти, вже три пальчика вгору. Одна людина дивиться і три пальчика. Шість людей дивиться. Щось тормозить, наверно, чи що. Щас, підождіть, прикріплю карту, куди гроші треба скидати. <laughs> Ой. Вам карту чи ссылку, ви пишіть. Добрий ранок, дякую за лайки, дякую за вподобайки, дякую, хто зі мною сьогодні зараз снідає. Ну, <clears throat> так. Все, прикріпила вам. Я тут як, хорошо вийшла, не дуже квадратний. Та ні, нормально. Чи це в мене такий телефон, я не пойму. Доброго дня, Оксана, добрий, добрий день. Добрий день. Кожен день. Нормальна, красива жіночка, україночка. Дякую за сердечки, за пальчики вгору. Давайте потапаємо, поділимося трансляцією і будемо їсти, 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 їсти. Яка гарна пані, дякую. Будемо снідати. Дякую за сердечко. О, блін, муха залетіла. Представте, такий слон залетів в хату, зараз ми його виганемо. Он вона літає, зараза. Уф. Вікно відкрила, бо на вулиці жарко. А ну, лети звідси. Кш.
Кошолка ти. Учу. Хто вообще в прямому ефірі мух не ганяв? Не люблю мух. Я оце заходжу, бува, в магазин, як бачу там муху, труба рулю. Все, фух, улетіла. Как муха, как кружила. Блін, тільки вийшла. Мене отвлікли. Добре, зачекайте буквально трішечки, і я до вас вернуся. Ви там потапайте, лайки поставте, скидайте гроші на айфон. <laughs> Щас прийду до вас. Ой, блін, хотіла ж. Іду, іду.